Apple вирішили повторити за всіма, створивши складений телефон. Хоча робити так, як всі, це не в їх стилі. І від інсайдера ми дізналися про неочікувані формати дисплеїв. А ще сьогодні у випуску поговоримо про смартфон від Motorola зі шкіряним дизайном та стилусом у комплекті, новий флагман від Oppo, смартфон Vivo з набором фотографа, смартфон з голографічним екраном і ще багато цікавого. Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, ми починаємо. Apple так само намагається нас здивувати. І в них добре виходить, давайте всі це визнаємо. Китайський інсайдер Digital Chat Station поділився свіжими деталями про майбутній складний iPhone. І тут є несподіванка для фанатів компактних моделей. Зовнішній екран отримає діагональ 5,49 дюйма з доволі нестандартним співвідношенням сторін 4,41 на 3. Іншими словами, це буде щось широке і вузьке. Внутрішній дисплей більший 7,76 дюйма з роздільною здатністю 2713 на 1920 пікселів і співвідношенням сторін 4,29 до 3. Обидва екрани виглядають квадратними. Це викликає питання, чи справді Apple так ризикує з дизайном, чи інсайдер трохи помилився. Плюс обіцяють підекранну камеру або навіть систему для Face ID під дисплеєм. Очікувана ціна близько $2000, а виробництво стартує лише в другій половині 2026 року. Як кажуть у народі, за що купила, за те й продаю. А чи правда це, побачимо. OPPO Find X8 Ultra та серія S. Флагман проти потужної середньої ланки. Oppo представила новий флагман Find X8 Ultra на чіпі Snapdragon 8 третьої генерації Elite. Він отримав AMOLED-дисплей на 6,82 дюйма, 120 Гц, роздільну здатність 3168 на 1440, пам'яті до 1 терабайта. А камера – це справжній кінотеатр у кишені, 4 модулі по 50 мегапікселів, включаючи телевіки з 3 та 5-кратним зумом. Ємність акумулятора 6100 мАч, зарядка 100 Вт по дроту та 50 Вт по повітрю. Ціна $950. І, до речі, колірні варіанти білий, рожевий та чорний. S-моделі Find X8s та X8s Plus трохи простіші, зате й дешевші – від $680. У них дисплеї 6,3 та 6,6 дюйма, новий чіп Dimensity 9400+, 50 мегапіксельна камера та великий акумулятор на 5700 мАч та 6000 мАч. Зарядка до 80 Вт, додаткові кольори синій та фіолетовий. У кого смартфон Oppo, пишіть в коментарях ваші користувацькі враження і чи вартий взагалі смартфон від Oppo таких коштів. Смартфон Vivo X200 Ultra отримає фотонабір у стилі Xiaomi. До флагмана Vivo X200 Ultra, який презентує 21 квітня, додається аксесуар – спеціальний чохол-рукоятка для фотозйомки. Це щось на кшталт копії фотоаксесуара для Xiaomi 15 Ultra.
Рукоятка має кнопку спуску, коліщатко, можливо для зуму, окрему кнопку для відео, а також вбудований акумулятор на 2300 мАч. Підключення через USB Type-C, що дозволяє уникнути затримок, які виникають при Bluetooth з'єднанні. Ручка виглядає металевою, а обшивка зі штучної шкіри. Функціонально, зручно. Але чи стане це справжнім популярним аксесуаром, покаже час. FlexiVol – дотик до голограми від іспанських вчених. Сенсорний голографічний дисплей FlexiVol підтримує всі знайомі жести: свайп, масштабування, подвійний тап. Але екран складається з натягнутих гумових стрічок, які приводять у рух вібромотор. Кожна стрічка може змінювати натяг, дозволяючи системі точно визначити точку дотику. Це виглядає круто, але є нюанси. Дуже гучний мотор, а роздільна здатність замала для дрібного тексту. Тому до комерційної реалізації ще далеко, але потенціал вражає. І одразу думаєш, а де власне можна буде впровадити такі технології? Ваші варіанти? Хто давно не чув цікавого про Motorola? Ось воно! Флагманський Moto G Stylus 2025 в цікавому дизайні, в шкірі, в кольорах. Phantom, Gibraltar Sea та Surf the Web. По характеристикам: Snapdragon 6 третьої генерації, дисплей 6,7, POLED дисплей 2712 на 1220 пікселів, 120 Гц, 3000 ніт. Стилус із покращеною чутливістю. Щодо камери, то вона має сенсор Sony Lytia 700C та оптичну стабілізацію зображення OIS, 13 мегапікселів ультраширококутна макро, фронтальна 32 мегапікселі, акумулятор на новинці на 5000 мАч, турбопавер зарядки 68 Вт та бездротова 15 Вт. Стереодинаміки з Dolby Atmos, Android 15 з доповненням Motorola, захист IP68 та MIL STD 810H. І куди ж в 2025 році без ШІ функцій, зокрема Sketch to Image для перетворення малюнків в зображення та Circle to Search для швидкого пошуку інформації. Не знаю, як буде працювати, але стильні. Ці кольори просто відпад. А вам як? Ціна від $399 і старт продажів в США з 17 квітня. На цьому все. Який з девайсів вам запав в душу найбільше? Складний iPhone? Голографічний екран? А може, дешевий смартфон зі стилусом? Пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропускати найсвіжіші техноновини. Всім па-па!